И уследить очень тяжело. Но будем надеяться, что лед все-таки станет, потому что морозы крепчают.
Напередодні православного свята водолази Д С Н С обов'язково перевіряють справність обладнання та наявність необхідних допоміжних засобів. Наголошують, у разі необхідності зможуть надати всю необхідну допомогу.
В этом снаряжении ка вэ эс можно погружаться до сорока метров. Э, Хватает воздуха в зависимости от того, как будет человек, ну, э, дышать на глубине. Ну, примерно хватает на три-четыре часа воздуха. Э, К нему прилагается, к паучку, октопус, то есть, чтобы дышать с человеком в паре.
Зазвичай Водохреще проходить спокійно та без серйозних неприємних подій. Проте це залежить не лише від роботи спеціальних служб, а й поведінки та обережності тих, хто все ж вирішив зануритися у зимову купіль. Олена Сушкова, Артур Шагалін, Андрій Долгий, програма «Регіон».
Це була остання інформація у випуску. Спеціальний репортаж з нагоди Водохреща дивіться у неділю дев'ятнадцятого січня о дев'ятнадцятій тридцять. Я ж на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в неділю дев'ятнадцятого та в понеділок двадцятого січня слід очікувати мінливу хмарність, місцями опади. Вітер східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря по області дев'ятнадцятого січня від шести-восьми градусів морозу вночі до чотирьох-шести тепла вдень. двадцятого січня мінус одинадцять, мінус тринадцять вночі, вдень вісім-десять градусів нижче нуля.